Ні евтаназії. Не узаконювати вбивства вимагали від влади захисники безпритульних тварин. Це недієво і негуманно, переконували вони. На місце вже приспаних собак прийдуть нові із передмістя. Самі ж препарати для безболісного приспання тварин задорогі, а дешеві ліки – це смерть у муках.
То, что будет афишироваться, чтобы закупать нормальные лекарства, что будет, ну, что животные будут гуманным способом эвтанизироваться, это 100%, что это так не будет делать. Деньги отмоются, животных будут просто мочить.
Я считаю неправильным, когда собак убивают, тем более такими варварскими способами, как у нас.
Если Кильчицкая говорила, что будет программа стерилизации, будет финансирование, вот сейчас они эту программу урезают и хотят отстрелять просто или усыпить этих животных.
Натомість лікар-ветеринар Андрій Панченко стверджує, позбутися безпритульних собак можна за 4 роки. Усе, що для цього треба – постійний відлов та стерилізація.
Програмою було передбачено за 4 роки, тобто протягом 2008-2011 років, зменшити популяцію безпритульних тварин на 80%.
Чиновники ж говорять про брак коштів. Міська програма стерилізації, яку затвердили торік, так і зависла у повітрі. Тепер у мерії кажуть про більш дешевший варіант боротьби із собаками-безхатченками – евтаназію. Як виправдання таким радикальним заходам у КМДА називають спалах сказу серед вуличних тварин, хоча при цьому жодних фактів захворювання не наводять.
На 2009 рік також влада в бюджеті не закладені гроші на стерилізацію в тому об'ємі, в якому ми планували на 2008-2011 роки.
Вже 2 місяці, як у Києві не проводять планових відловлювання та стерилізації тварин безхатченків. Натомість за цей час у трьох районах столиці почастішали випадки масових отруєнь собак, причому від невідомих зловмисників гинуть і домашні тварини. Тамтешні мешканці поховали вже близько 20 своїх улюбленців. Олександра Журахівська, Василь Мартищенко, П'ятий канал.